Це парадна форма військова Дмитра. Ми її бережемо і на згадку нам, щоб вона була з нами завжди. Загинув 9 липня, і він проводив розвідку, йшов впереді колони і підірвався на замаскованому пристрію. Ми на похоронах не були присутні, ми жили в окупації. Виїхали, коли дізналися, що Діма загинув. Поховав рідний дядько, бабуся була, рідний брат, військові, друзі. Виїхали через Росію. Так, це було небезпечно, неприємно. Рішення він прийняв ще навчаючись у школі. Після 7 класу ми вирішили, ну, якщо є бажання, ми поїхали, поступили і навчався в Київському ліцеї 4 роки. Після ліцею поступив в Академія сухопутних військ, Львівська академія. Потім закінчив, перевели в Одесу. І після академії у 2014 році зразу на війну. З 14-го, да, по 19 рік. Це крісло йому подарував його кум Едік на його день народження. На кріслі написано «Мангуст». Він дуже гордився цим позивним. І це такий звірок, що з'їдає змію. Звірок невеликий, і він казав: «Я як мангуст». Він себе порівнював. Посада в нього була, спочатку була заступник командира роти, потім командир роти. Коли розпочалася повномасштабна війна, він, <clears throat> мотивуючи хлопців, і пішов на війну.
Пам'ятаю тоді, як зараз, що Дмитро Андрійович прийшов у другу роту на посаду командира взвода, а з часом через півроку прийшов саме в першу роту, там, де я був на посаді водія. Перший взвод, перша рота, друге відділення. І зустрічали нового командира. Як на той час, пам'ятаю, був крикливий, сердитий, завжди все має бути чітко, на своїх місцях, має бути порядок, має бути військова дисципліна. Завжди перевіряв кожного солдата, сержанта і навчав, що має бути такою військовою дисципліною. Дмитро Андрійович завжди бачив в людині, в солдаті Ту ізюминку, яку важко було помітити іншим сержантам або командирам взводам. І завжди тягнув кожного солдата, кожного сержанта і ставив на посаду ту, яку зможе тягнути там або солдат, або сержант. У 22-му році, коли почалася повномасштабна війна, ми були якраз місто Миколаїв на одному з великих полігонів Широкий Лан. 22 числа ми приїхали туди, підготовлювалися до навчання, мали бути проводитися бригадні навчання. І 24-го повномасштабне вторгнення, і вже 28 лютого Дмитро Андрійович був у мене. Йому предлагали посаду заступника, начальника розвідки, більш вищі посади. Він каже: ні, я повертаюся на меншу посаду, але я хочу до своїх хлопців, до свого командира роти. На той час, який я вже був. Йому тоді посада була заступника командира роти. В нього я приймав посаду командира роти, а він до мене все-таки повернувся в першу роту, до своїх, в сім'ю.
Я вам скажу слово в слово, як він мені говорить. А він каже: бабушка, я військовий кадровий офіцер, і я повинен захищати свою державу, нашу Україну. Це моя перша задача. Оце я вам говорю слово в слово, як він мені говорив. А друга задача, бабушка, якнайбільше зберегти життя хлопців, щоб хлопці живі залишалися, не дивлячись на які ситуації, на які там бої. І ви знаєте, він до останнього виконував ці завдання. Діма дуже любив на парашутах злітати. Там же норму треба виконати. А він її виконував і перевиконував. І як він мені говорив, я прошуся, командири вже мене не пускають, бо дуже багато в тебе вилітів, ти що, молето, він у нас такий живий, енергічний, чітко все говорив. І от він мені розказує: бабушка, я як лечу з парашутом і бачу нашу українську землю, яка вона красива. А небо таке голубе, чисте, мирне небо. Ми повинні захищати це все. А своїм хлопцям, побратимам, ну, воїнам у роті, він говорив: хлопці, оцю Божу красу треба завжди захищати. І пам'ятайте, де б ви не були, в якій ситуації не були, пам'ятайте, що ви українці і що ви завжди повинні захищати Україну і бути гідними синами своєї держави, нашої України.
Вже ми приїжджали у Чернівці. Я з ним ліг, і я йому кажу: Дім, Ти не жалкуєш за те, що ти оце зараз військовий? А він каже: па, каже, я не жалкую. Це мій вибір. Це мій вибір. І я дуже задоволений. Ось тут, у серці. У серці він у мене навічно. Я його дуже любив.